Вітаю вас, мої рідненькі. Вітаю вас, мої захисники, хлопчики, дівчатка. Вітаю тебе, моя мила, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Сьогодні вже середа. Я вже вдома, як ви зрозуміли. У нас мороз. Зранку було мінус 7, трошки там сніга припотрошила, ну так дуже мало. От. А зараз десь мінус 5. Такий сніжок ось я янгола повісила сюди. Янгола, не видно його. От. Де я була сьогодні? Давайте я вам розкажу, покажу, що я купила і де я була. А була я сьогодні утром, поїхала у 8 вийшла з дому і поїхала в лабораторію. Щось оце мене так погано оці світяться ті, як вони називаються, вогники. Ось, бачите, такі слабесенькі, слабесенькі якісь. Ну, хай світяться. Поїхала в лабораторію, аналіз крові поздавала, пішла тоді в центр. От, що я купила, показую вам. Ось купила отакі Раї Юсто, я його люблю, до 19.02. Купила оце такий йогурт. От, що тут? Малинка і персик, да? До 31-го. Сир отакий купила. Кіло. Якого числа він у нас тут? Та я думаю, що довго. Щось не бачу. А, отут. Отут, бачите, до 5.5. От. Спагетті отакі купила, дешеві були 80 центів кіло. Це буду в посилку своїм класти. Отаку собі купила. Ось до завтрашнього. Завтра на сніданок з'їм. Думала сьогодні з'їсти, але ж я сьогодні ж не сніданничала, бо в мене ж лабораторія була. Отакий купила собі Філадельфію на хліб мазать, я люблю. Отаку собі ковбаску купила. Борошна купила 2 кіла, теж хороша ціна була. Борошна купила, біле таке хороше. Банани були по 60, 59 центів за кіло, ось на 60 центів купила бананів таку. Це я відкривала, один їла, бо я ж як з лабораторії вийшла, сразу пішла в той магазин. Ото банани купила, купила оці клементини євро кіло. Ну, то банан один з'їла, і ще купила собі круасан з'їла, і їсти не хочеться. От. Купила отаку рибу, бачите, до сьомого. Я її поріжу зараз і отак кусочок хочу засолити. Аня, моя невістка, засалює, вони з таким смаком їдять її. Кусочок засолю, а то брошу в морозилку там чи на суп, чи в духовку. Ну, таку ковбаску лаунтаївську купила. От. І купила ще отаке от.
Кермавілі. Я люблю його, кермавілі. Ой, водички треба попити. Це в мене стара моя віза. Мені вчора прийшла вже нова. Цю треба в Нати спитати, порізати і куди її викинути. Бо вона вже не робить, я сьогодні вже адаптувала нову карточку. Ага, а тоді сьогодні мені прийшов отакий календар на 25-й рік, бачите, календарчик. Всяке таке красиве тут нарисовано, ну і пішло ж календар, да? А це я взяла вчора три календаря. Один собі, думаю, один Оксані своїй племінниці, а один хай там комусь в сало в общежитті, де вони живуть, віддасть. А оце ж як у мене цей прийшов, думаю, ну, подивлюсь, який я краще оставлю собі, чи той, чи той. Подивлюся. Так що, так от. Тамміку. А де ж у нас тут Тамміку? Ось він, Тамміку. А картинки красиві. І тут красива картинка, і тут красива картинка, так що можна. Ну, два мені не треба. Один я оставлю. О, білочка яка, бачите. Оце така гладка, гладка бумага, це така трошки ета. От, раніше нам присилали календарі, АБЦ називався календар, такий здоровий, отакий, знаєте, що можна було, ми на двері його вішали з тієї сторони. А в цей раз, бачите, такий прислали. Ну, хай буде такий. Ага, тоді ще я в Юск ходила, ось купила два полотенечка для своїх, буду посилку збирати, положу. Такі невеличкі. По 2 євро на 4 єврика. Магазин Юск. І в мене вже є, ось бачите, в мене є вже простирадло куплене, положу теж їм. Так, що тут у нас таке? Оце в Сканці я була, взяла креми отакі собі. Днівний крем, бачите, днівний крем. Це в Сканці. Тут все написано, які будуть подарунки, які гульки будуть. Гульки. Угу. Ось уже в п'ятницю було, ось в суботу буде сьомого щось. Тут із 12 до 6, тоді із 12 до 5, о, до 4 до 5. Також до 21 числа всякі пригощення будуть і якісь знижечки. І якісь знижечки будуть. Хочу собі якісь, може, в мене є такі ботинки, я ж тільки купила недавно. Ну, такі якісь зручніші купити. Не знаю даже. Чи купить, чи не купить. Це піжамки. Фіни ж люблять піжамки дарить на Різдво.
В Італії такий, ну, не закон, а така примета. Треба Новий рік зустрічати у червоних трусиках. Так я подивлюсь, може, зятьові куплю. Ну, тільки навряд я тут куплю чоловічі червоні. Це тільки в Італії можна, там червоні продають, а у нас навряд. От. Для дітей щось. Парфумерія. Таке всяке різне. Ну, це треба йти в магазин, дивитися, що там буде. Так, Баухаус ми не дивимося, це такий магазин. Не дуже цікавий такий, як таке ото хозяйственний чи строїтельний. Хоча ось сапоги. А, ні, це коврик, коврик, не сапоги, коврик. Я думала, сапоги така ціна. Так, що тут у нас? Хімтекс — хороший магазин. Він раніше у нас у Сканці був, тоді його закрили, перевезли аж у той, у Мюллю. Далеко мені їздить. А тут такі були хороші завжди знижки. Постіль така красива. Хороший такий був магазинчик, але зараз його тут немає. Ну, зараз їхати туди нема сенсу, бо ще все дороге. Ось наволока 4,95, да? 50 на 60. Так, що тут такі справи? От, що тут у нас ось Лідл покаже. Лідл, що тут у нас покаже? Так, Лідл нам покаже. Ось пиріжки. Такі кар'єльські, 6 пиріжків, 2 євро. Помідори дорогі. Я їх не буду купляти. Яблука теж. О, лимони пів кіла 99 центів. Ну, це можна купити. Таке ото. Отакі я люблю віннері. О, дуже смачні. Теж можна купити. Ну, це якщо я піду в Лідл. Ну, а чого не піду? Чого не піду, скажете, да? Звісно, піду. Піду і піду. А що мені робити? От гіацинти, бачите, євро 99. Колись по єврі були. Вони такі пахучі, красиві. Гіацинтики. Що тут ще ми маємо? Ікра. 52,60 за кіло. Ну, 150 грам хорошо, если вона той, у таких в коробочках.
А це якась ікра 149 євро за кіло, бачите. Як у коробочках, хорошо. Я ж хочу поїхати в Італію, так я повезла б. От. Ну, тут таке всяке різне. Всяке, всяке різне, різне. Прикраски різдвяні, фонарики. Таке от. Ось. Такого мені нічого й не треба. Піжамки, носочки. А що в суботу у нас буде? Три пачки морозива. Ну, якби це літо було, так можна було б брати би. Три пачки морозива. О. Синя плесень, той сир, ковбаска, більш нічого. Так, далі, що це у нас? А, це у нас ювелірка. Та не будемо дивитися, да? Не дуже цікаво. І ще якась газетка. Ну, коротше, що я вам скажу, мої рідненькі? Я зберуся з силами, бо я ще ніяк не можу прийти в себе після України. Отак чесно вам скажу. А як зберуся з силами, я вам отак поставлю тут, як ми завжди ми з вами спілкувалися. І зроблю вам відео, розкажу все у підробностях, якщо воно це вам треба. Знаю ті дівчата, що з України, то їм буде цікаво послухати моє мнення. Те, що переживають наші соотечественники, наші люди, які не повиїжджали. От. Але не зараз. Сьогодні в мене стірка, може, завтра. Якось, знаєте, важко мені ще на душі від того. Дуже якось важко. І я не хочу ще про це балакати. Не хочу. Так, що це у нас таке? Браслет такий. Да. Не браслет, а оце таке серденько на браслет. А браслет он стоїть 40 євро. У мене є браслети, але я поскидала їх, бо вони на мене стали здорові. Я схудла.
Чого я схудла? Скажете, не кормили бабу. Та ні, кормила і дуже хорошо, і готували для мене віддільну їжу, бо я не все могла їсти, бо я ж зуби робила, поэтому мені було важко, аби що їсти. От. Схудла того, що то ж дуже помаленьку і таку всю перекручену, перетерту їжу їла. От, тут написано: три береш, за дві платиш. Украшення такі красиві, красиві. Ну, не треба мені. Мені нічого не треба, в мене все повно. Дівчатам моїм теж зараз нічого не треба. Дай Бог, щоб закінчилась війна. І тоді буде все. Так. Ну, оце я вам все розказала. Ото, бачите, ще раз покажу. Те, що купила продукти собі. От, вчора суп собі сварила, зараз супу поїм, хліба з отим сиром намазаним. І буде дуже добре. От такі діла. Так що давайте, бувайте здорові, щасливі, веселі, щоб все було хорошо і благополучно. А саме головне, щоб швидше закінчилась війна. Бувайте здорові. Пока-пока.